Realme, ось давайте, REALME Buds Air 7 Pro. Ось така коробочка. Це у нас дуже круті, недорогі і, прямо скажімо так, топові навушники у середньоціновому діапазоні до $100. З кодеком LHDC 5.0, з Bluetooth 5.4, з багатодрайверною системою, з твітером 6-мм, з вуфером 11-мм драйвером. І ще, що саме цікаве, це в нас преміальні матеріали. Це в нас алюмінієва ось така коробочка. В них отакі преміальні навушнички з преміальним дизайном і з преміальною якістю. При тому, що тут дуже класно реалізований звук, і вони отримали від каналу TECHNOZON Україна і нашого каналу TECHNOМАГІЯ максимальний, скажімо так, рейтинг у нашому топ-5, який тільки вийде. Коштують вони 60 з чимось доларів, але давайте так, більш детально ми зараз підемо їх розпакуємо, подивимось, скільки коштують, де можна придбати, оцінимо ергономіку і, звісно ж, я вам розповім про те, як я їх тестував і що я саме слухав, і який звук вони видають. На каналі TECHNOZON Україна чи TECHNOМАГІЯ, отак буде правильніше, поїхали. Але перед цим, будь ласка, підпишіться і натисніть дзвоник. Дивіться, це Realme. Преміальний дизайн, преміальні матеріали, він металевий корпус, металевий при тому, що магнітна кришка, як ми бачимо. Давайте тут здеремо оцю наліпку, яка захищає від заряджання, скажімо так. І тут ще в нас наліпка, яка... О, бачите, як це красиво. Це дуже-дуже красивий, красивий кейс. Дійсно. Тепер самі навушники. Ми бачимо тут набір амбушур. І за амбушури відразу скажу, це дуже класнюча амбушура, яку замінювати не потрібно. По-перше, у цих амбушур є своя сітка захисна. По-друге, це жовта юбка. Бачите, є червона, є жовта, це дуже нормальні амбушури, в них дуже приємна м'яка, оця м'яка юбка і це жовте кільце. Ви їх практично не будете відчувати. Я з такими амбушурами працював. Тепер самі навушники. Ми бачимо багато мікрофонів для шумоподавління. Щоб ви розуміли, ці навушники мають 11-мм низькочастотний вуфер, плюс 6-мм високочастотний мікропланарний твітер з подвійними магнитиками N52. В принципі, вони повинні забезпечувати потужний бас і дуже деталізовані верхи. Але зараз, ну, будемо з вами їх тестувати. Заявлений частотний діапазон 20 Гц-40 кГц. Ну, в принципі, це в нас відповідає стандарту Hi-Res Audio. До речі, Hi-Res Audio дійсно присутній. Ми перевірили на сайті і є підтримка кодеку LHDC 5.0. Ну, окрім його, ну, у смартфонах, які підтримують, звісно, iPhone не підтримує LHDC, є AAC і SBC.
Що можу сказати? За дизайн, за матеріали, бо немає навіть дроту зарядки, комплектність така собі. Але за матеріали, дизайн тверда п'ятірка. Із п'яти, в принципі. Що поганого? Те, що немає регулювання гучності. Вони прибрали регулювання гучності, у інших моделях є, а тут немає. Ну, є як є. А чому прибрали, не знаю. Коротше, пішли оцінювати ергономіку. Слухайте, ну те, що я і казав. Ці навушники, я вже в одному сиджу, ходжу. Вони із-за цих амбушур дуже м'якеньких, і за свого дизайну, за своєї ергономіки, вони дуже щільно і класно сидять, і ти їх не відчуваєш. Тобто там є оце ущільнювальне кільце, яке тримає саму по собі амбушуру, воно дуже щільне і дуже міцне. А зовнішня юбка, вона дуже м'якенька, ніжна, але вона класно притискає до ушного каналу, який ви не відчуваєте. Вони дуже легкі, скажімо так, і настільки щільно сидять, що вони не випадають, не дивлячись на м'яку юбку. От дивіться. Ну ні, вони класно, класно сидять. А ну, лисичка, нормально?
Дуже гарно.
Дуже гарно, так? Ну, звісно, це ж я, тому і гарно. Коротше, за ергономіку 5 із 5. От просто ідеально при довгому носінні ви не будете відчувати дискомфорт. Пішли подивимося, скільки вони коштують, і будемо вже тестувати. Що у нас з ціною? Да, ціна прикольна, 64 бакси. Є вони у різних кольорах. При тому, що з промокодом від TECHNOZON на AliExpress воно буде коштувати ще дешевше. У опису під цим відео є посилання на ці промокоди. Тепер далі. Ми бачимо, що у нас тут 53 дБ активний шумодав, і він один з найліпших. До речі, я зараз у них, і зараз з шумодавом так дуже добре, такий сухий звук, прикольний, ну, відсутність звуку. Бачимо аудіокодеки AAC, SBC, LHDC 5.0 і Bluetooth версія 5.4. І, до речі, IP55, я був правий. 62 мАч батарейка на один навушник, і кейс у нас 530 мАч. Зарядка 60 хвилин AirBuds і 120 хвилин AirBuds плюс зарядний кейс. От тепер по автономності. Тут розписано, бо далі там така маркетингова картинка, і на неї звертати увагу не варто. До 12 годин працює на 50% гучності на кодеку AAC без ANC. 12 годин, уявіть собі. З кейсом до 48. 6,5 годин з шумодавом. На хвилиночку. А тепер 5 годин, гучність 50% з кодеком LHDC з шумодавом. І 20 годин з кейсом. Це дуже класний показник, я скажу вам. І тут вони навіть, бачите, багато чого. Ну, як я і казав, тут і Twitter, і 11-мм драйвер. Дуже прикольно. Вони навіть у назві це зазначають. Давайте закриємо. Дивіться.
Вони навіть у назві зазначають 11-мм вуфер і 6-мм твітер. А тепер давайте далі. Що в нас? 53 дБ шумодав, один з найліпших. Фішки штучного інтелекту, але давайте так. Хоча десь у якихось прес-релізах я бачив переклад там мов, багато мов, але я не знайшов у додатку. Якщо знаєте, як цим користуватися, напишіть, будь ласка, у коментарях, буде цікаво почитати. Алюмінієвий корпус, як я і казав, і що тут у нас? Від 20 Гц до 40 кГц, 6 спікерів. Багато чого понаписали. Дуже цікаво. А більш нічого тут немає. Ну, окрім того, що є Dual Connection, це ми побачимо зараз у додатку. Посилання у опису під цим відео. Переходимо, можете подивитись, це там, де брав саме я. А тепер давайте по якості відтворення. Так, йдемо у Bluetooth. Бачимо, що тут є кодек LHDC. Давайте вимкну інший Bluetooth пристрій, щоб він нам не заважав. LHDC, він замінюється на AAC у додатку. Якщо вам потрібен AAC, активація проходить саме тут. Але зараз можна перемкнутися з SBC і LHDC. А тепер є додаток REALME Buds Air 7 Pro. Зараз в нас є контроль шуму, це у нас усунення шуму. Є, можна вимкнути, ну, практично все чую. До речі, добре чую охолодження свого ноутбуку, воно таке досить потужне. І прозорий режим — це коли я чую усе. Є навіть підсилювач голосів. А ну, лисичка, що скажи? Ой, класно, я тебе чую. Зменшення шуму від вітру і, в принципі, ні, я хочу з ANC. Я хочу за ANC. Так було прикольно. Режим еквалайзера. А ось тут я вам відразу скажу. У нас є звукові ефекти серенади, оригінальний звук, чіткий бас, глибокий бас, але є спеціальні. Що це означає? Тут можна від свій налаштувати, а можна піти у оптимальний звук і зробити сканування звукового каналу, де воно робить сканування у глибину вашого звукового каналу. Я просто вже зробив, тому не дуже там хочу далі це. І на кожен з частот ви виставляєте ту межу вашого вуха, на якій ви його ну, чуєте, скажімо так. Тобто це дуже-дуже класно зроблено. Давайте вийдемо. В мене є персональне налаштування, бо є такий момент, я на кастомних налаштуваннях чув дещо те, чого не потрібно було чути. Є просторове аудіо, але я не дуже люблю ці просторові ефекти. Так? Вони начебто дають можливість трохи поширити сцену, але, ну, таке віртуальне, що слухати Пісні становляться не дуже цікаво. Є динамічний звук регулювання, є ігровий режим до 45 мілісекунд, який дозволяє синхронізувати там іграшки, наприклад, чи кіно з вашими навушниками, але прибираються усі налаштування і постобробка аудіо, вона пряма. Режим потоку свідомості – це амбієнт режими, де ви просто можете там щось там увімкнути собі і слухати, там, наприклад, там якийсь, давайте, і послухати там щось там, поставити, ну, не знаю, я такий режим можу собі музику просто скачати, не знаю, в чому заключається амбієнт режим, не знаю. Параметри кнопки звичайні, підключення до двох пристроїв, це прикольно. Мультилінк дозволяє під'єднати, наприклад, ноутбуки, наприклад, смартфон, і одночасно вони будуть працювати. На ноутбуці слухайте музику, увімкнув, там хтось подзвонив вам на смартфон, ви одночасно, воно перемкнуло автоматично, поговорили, і кладете слухавку, а воно перемикається і продовжує програвати музику на ноутбуці. Класна тема. Автоматична відповідь, автоматичне відтворення і перевірка прилягання вкладишів. Це дуже класна тема. Добре, не ідеально, я прям відчуваю, бо я і теребонькав. <laughs> А ну давайте протестуємо ще раз. Все ідеально. І ви можете таким чином себе проконтролювати, як у вас налаштовано. Ніяких функцій перекладу штучного інтелекту я не знайшов. Те, що там заявляли, знаєте, ну, у прес-релізах я не бачив, що сама компанія щось заявляла. Тут є інтелектуальний рівень, до речі, шуму прибирання. І, в принципі, все достойно і класно. Класно зроблений додаток, і є безліч якихось опцій. Ну, а давайте перед тим, як перейдемо музику слухати, давайте спробуємо з вами, як працює в нас саме ENC. Окрім ANC, є ще ENC, який працює для тих співрозмовників, з якими ви розмовляєте. Ну, і, в принципі, і оцінимо, як це працює. Лисичка, ти нам потрібна. Ми лисичці даємо наш рекордер Zoom, вона йде, дзвонить нам, і ми тестуємо.
Ти мене чуєш, сонечко? Ану, давай скажи.
Так, я тебе чую.
Як ти мене чуєш? Ти чуєш шум від кулера комп'ютера?
А в тебе є якісь шуми? Ні, нічого не чутно, тільки ти.
Ні, немає. Добре, є ENC, він відпрацьовує нормально. Я тебе чую добре, я мав дуже довгу бесіду тут з одним із партнерів і, чесно кажучи, дуже-дуже зручно розмовляти. Мені сподобалось, як вони працюють. Добре, повертайся. Ви почули якість, усе в оригіналі, з динаміку смартфону. Він також може трохи змінювати.
Так, ну що, почули? Ну, є як є, але мені дуже сподобалось. Шумодав дійсно один з найліпших у цьому ціновому класі, у цьому ціновому сегменті. Ну, давайте слухати, що в нас є по наших жанрах. Почнемо, мабуть, ми з попси, так? Давайте з попси почнемо. Давайте я відразу скажу, я не буду тут дуже багато чого слухати, бо я вже їх слухав і тестував. Це вам для відео, я конкретно просто переслуховую деякі моменти і якби для того, щоб ще раз переконатися, що яке враження я склав, і буду казати про свої враження. Воу. Ну, сучасна поп-музика – це, звичайно, ритм, бас, і тут це стихія цих навушників. Низькі частоти прокачують у поп-треках так дуже сильно. Таке смаковите, танцювальне становиться. Дуже, знаєте, із-за цього суббасу прикольно, дуже щільна і дуже така жирнюча атмосфера. Ну, я так не знаю. Такий жирний, жирний бас, такий класний. І при тому, що вокал звучить чисто. Хоча на деяких треках з таким чрезмерним жирним басом можуть бути відтінення. Але звучить класно. Ну.
Se quedó grabado en mi mente.
Оце знаєте, що оці ефекти у високому діапазоні, вони передаються яскраво. Яскраво, але без роздражаючих частот таких. Наприклад, ці там шиплячі оці там синти пішли. Також теж класно передаються.
Cuando te encontré, una peli cuando te pones revés.
А ну давай. Основну партію.
Otra vez, pa' yo verla otra vez, ve, ve.
Мощний такий удар басовий.
Atrapado en el momento, quiero más.
Сцена не дуже широка, але стереоефекти передаються досить яскраво, прикольно, і вони відчуваються. Просторового об'єму достатньо, і треки попса звучить дуже живо. 5 із 5, от чесно кажучи, для попси це підходить повністю. Хіп-хоп і сумісні жанри, давайте послухаємо.
Grease, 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 grease. On my elbow, talk to the six deep. As I know I'm tucking in a bit, little lean, little red on, lean, I'm thick, look at Me, look at that rose, look at that grease. On my elbow, talk to the six deep. As no tucking in a bit, little lean, little red, oh, lay it on thick. Look at me, look at that rose, look at that. Whole time I'm coasting, breaking the whip.
Знаєте, що саме прикольне, коли я слухав тут хіп-хоп? Ну, якщо ми у хіп-хопу розуміємо, що тут ставиться басова лінія і біт, то саме ці навушники вони здатні прокачати на всі 100%. Справа у тому, що оцей саббасовий dip, який ми тут чуємо, так, в треп-бітах оцих,
Voice, it was cold, yeah, I caught voice, it was cold, did I handle my biz? Big noise, I was vocal, ain't cloaking the
він такий, знаєте, з достатньою глибиною, такий запас є по глибині, і бас реально гулко давить, і такий, знаєте, створюється клубний ефект. Хоча я вам скажу, на дефолті, якщо без налаштування еквалайзерів, баси тут навіть з якимсь там надлишком, ось так будемо казати, що надлишковий бас. Що, в принципі, багатьом поклонникам цього жанру це дуже сподобається. При тому, що ударний панч, це який там, ну, собственно, удар цього барабану, він остається таким зібраним, біт звучить різко, ритмічно, як і повинно бути. Хоча, також кажу, на фоні басу буває, що такий притінений, у тінь уходить вокал. Ану, давайте. Але вокал можна підтягнути еквалайзером.
Can you put it on the line when the stakes high? When you let up on the grind, when
Коротше, всі навушники, вони дають дуже таку масивну, таку потужну басову подачу і таку, знаєте, дуже близьку качевому такому звучанню нічного клуба. 4,5 із 5. Дуже класно звучить. А давайте тепер електронну музику, бо, ну, під жанрами електроніки можна ну, розуміти багато різних моментів. Від EDM і техни до даунтемпо і там якогось амбієнту, але мене дуже цікавлять саме такі активні композиції.
All the right words, words from your mouth, holding me tight, saying I'm all yours, but I feel in my gut, it doesn't feel right. I see in your eyes.
А ну.
Tell me no lie, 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 lie. Tell me no lies, tell me no lie, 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 lie. Tell me no lies, tell me no lie, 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 lie. Tell me no lies, tell me no lie, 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 lie. Let's talk about your
Така, знаєте, приємна густина така. До речі, і вокали, лід-синтезатори, вони, знаєте, не кудись не зникають на фоні за басами. Нормально звучать.
Let's start the fire. Baby, I'm in.
То знаєте, що ну, ТВС-навушники зазвичай вузька сцена. Так, ми це розуміємо, бо це технологія така. Не дають вони почути себе десь там, знаєте, на рейв-фестивалі. Якщо увімкнути шпатель аудіо 360, так, ви щось там відчуєте, але я не люблю такий момент. Дуже непогано відіграють потужно, насичено. Головне слідкувати, щоб бас не втомлював вас, бо ну, такий збитковий трохи. Трохи може голова трохи втомитися. Але ну, 4, 4, 4, 5 із 5 спокійно можна відігравати. Мені подобається. Ай-яй-яй, навіть цей бас просто качаючий. Класична музика, ну давайте класичну. Давайте класичну послухаємо, потім вже будемо. Хоча, думаю, тут потрібно 4 сезони слухати, бо всі серйозні. Так, усі серйозні композиції слухаю на 4 сезонах, бо я їх знаю ідеально, просто ідеально. Ні-ні-ні, це. Ну. <clears throat> Ну, давайте так. Для академічної музики навушники такого, ну, такого типу, там ТВС-навушники якісь середнього цінового діапазону, це не найкращий вибір. Не найкращий, але ці навушники трошки приємно здивували, бо вони дійсно звучать. Тут ми не відчуємо, знаєте, якоїсь широти сцени, усе буде в одному місці, камерного якогось ефекту там якоїсь музичної зали, великого там холу ми не відчуємо зовсім, але нейтрально теплий якийсь баланс, так, нейтрально теплий тональний баланс, в принципі, підходить для класики. Дуже важко описувати, бо для мене ці навушники, вони мають Дуже таке неоднозначне. Вони, коротше, давай так перефразую. Вони неоднозначні у відтворенні класичної музики. Бо якщо брати роздільні драйвери, так, тут твітери окремо від вуфера, і в нас високі, наприклад, скрипки, флейти, вони не свістять, не пілять, вони такі бархатисті, прикольні. Бас, так, басів не так багато у класичній музиці, і контрабас тут звучить досить прикольно. І навіть середні частоти, так, у нас там передаються натурально, але відсутність широти сцени, ну, просто гробить цей весь момент. 3, 3,5 із 5, хоча це забагато навіть для ТВС-наушників я даю. Таке, знаєте, я слухав багато класики тут. При тому, що надтонкі нюанси, мікродеталі, вони дуже важливі для класики, але тут вони можуть частично згладжуватись. Теплий, достатньо детальний звук. Для академічного прослуховування не підійдуть, хоча для повсякденного використання, в принципі, щось слухати можна. Це стосовно класичної музики і, в принципі, акустики. А от джаз мене дійсно здивував. Отут, знаєте, у джазових композицій... Ого, прикол. Вони можуть проявити себе з нової сторони. Ох, дуже теплий, насичений мідбас такий, знаєте, він додає якоїсь особливості контрабасу. Бас-гітара, так, звучить прикольно. Уютна така клубна атмосфера.
Dog ate the pecan pie.
А, давайте інше.
Hurry up, store-bought is fine. Christmas time.
Саксофон, труба, інші такі духові інструменти, вони звучать плавно, без дуже надмірної яскравості.
Just one bite and you'll be swinging with the band.
При тому, що вокал дуже прикольно, він такий повно, емоціонально йде. Я дуже багато тут слухав, дуже багато слухав о, оці от верхні тарілочки, щіточки на снейрі, вони дуже-дуже чітко передаються завдяки твіттеру і цій сертифікації Hi-Res до 40 кГц. Сцена не дуже широка, але ви опиняєтесь ніби усередині бенду, так, джаз-бенду, і, знаєте, такий ефект інтимності надає. Так, це не, наприклад, не великий якийсь джаз-клуб, там ти у якійсь кімнаті і там посеред тебе грають ці джазові інструменти. 4 з 5, залізно 4 з 5, дуже класно відіграє. Давайте рок, якісь металеві композиції послухаємо.
Знаєте, що прикольно? Завдяки сильній стороні цих навушників середні і високі частоти, ріфи, вони мають масу і текстуру, вони не перетворюються в якусь кашу звукову. При тому, що такі ударні установки звучать потужно, знаєте, просто пробиває на фізичному рівні. Але для поцінювачів важкого металу я б убавив би самі низи на еквалайзері. Ні, не хочу це. Ну, давайте десь у мене тут ще є. Просто класно. Плотно, детально. Ну, тут вже такий, знаєте, треш якийсь пішов. <laughs> Давайте так. Для мене такий теж 4, 4, 5 із 5. А я вам скажу так, що хоча ці навушники, вони не є еталонними, і казати, що вони найліпші, я не буду, але глибинне, детальне звучання, яке підходить для різних жанрів, навіть класику можна якось там послухати, від тяжолого року до електронної поп-музики, при тому, що оці Buds Air 7 Pro забезпечують дуже комфортну посадку. Довге прослуховування, ефективне активне шумоподавління. Я рекомендую. Сцена не дуже широка, вона і не повинна бути широкою у такого типу навушниках. Вона не сидить десь там у вас ось тут на рівні там голови, немає сплошної какофонії. Вона спокійно, сцена розділяє ваші інструменти навколо вашої голови, хоча вона не така широка, але все класно відіграє. І мені дуже сподобалися ці навушники. Основні конкуренти — це Liberty 5 від Anker, це у нас, що у нас, OnePlus Buds 4. І, в принципі, ці навушники я став би у один, скажімо так, рядочок. А якщо хочете щось подешевше, то QCY Melody Buds Pro підходять там за 30 з маленьким гаком навушники, вони дуже непогано грають. Але ці навушники мені дуже сподобались, я їх рекомендую. З вами був Бабл на каналі TECHNOZON Україна. На все добре.